Доброго дня! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року з бензиновим двигуном об'ємом два літри, механічною коробкою передач та на передньому приводі. Автомобіль приїхав з Європи у двадцять першому році, мав одного власника по Україні. На новій зимовій гумі, також є літня. По комплектації шкіряний салон, задній ряд взагалі як новий. Також є повний електропакет, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, стан салончику. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!